Ес Бе У ліквідувала канал втечі ухилянтів до Є С через самопроголошене Придністров'я. Зловмисники за участі корумпованого прикордонника організували незаконне переправлення за кордон українських громадян призовного віку. Детальніше про ситуацію розповість речник Ес Бе У у Вінницькій області Денис Закаблук. Він з нами на прямому зв'язку. Мої вітання вам.
Бажаю здоров'я.
Як вдалося виявити канал незаконної переправи?
Це була багатоетапна операція наших контррозвідників. Задіяно було кільканадцять служб. Співробітники викрили представника силового блоку та іноземних громадян, причетних до організації цього нелегального трафіку.
Що загрожує фігурантам справи? Розкажіть ще про це.
На сьогоднішній день затриманим особам оголошено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу, це нелегальне переправлення осіб через державний кордон. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі від семи до дев'яти років.
Дякую за роз'яснення і за вашу роботу. На все добре.
Дякую вам.
Денис Закаблук, речник Ес Бе У Вінницької області, був з нами на зв'язку і говорили про канал незаконного перевезення громадян України призовного віку. Ми ж продовжуємо ефір далі.